Добрий вечір. Розкажіть мені, будь ласочка, як ви після очищення? Вікторія пише: супер. Спокійно було на душе, Світлана пише. Легкість, Наталя пише. У мене ще досі болить горло. Бачите, як ви не висказувалися. Ви праві, все в собі держала. Нічого, воно попусти, вам легше буде. Люба пише: все супер, дякую. Сподобалося, хочемо ще. Хорошого понемножку. Наталя пише: супер. Юльку посадять, не посадять. Та що то за полярне сяйво над Україною? Радіація лупить, дівчата, по повній програмі. От вам і полярне сяйво. Тепер чекаю 23-го, я теж 23-го чекаю до кінця тижня. Взагалі чекаю до 23 числа. Не за обряд говорю, а про те, що має покращення трошечки піти на світло і погодні умови. А що 23-го? А 23-го у нас буде проходити обряд на матеріальне благополуччя. Тому що хто ще не зареєструвався, будь ласка, на телеграмі «Магія на допомогу» зареєструйтеся, досить класний, крутий ритуал. Будемо закладати програми на 26 рік, щоб вам було краще в матеріальному плані. Звідки радіація? Радіація сонця. А ще можна буде до 23 числа, 23-го також включно, там 17, в 19:00 буде, тому що до 16:00 ще можете під'єднатися. Так, що ж, будемо розпочинати. Усі люди, які сьогодні присутні і будуть присутні, хочу вам побажати міцного здоров'я, цілеспрямованості, ясного розуму, ясного ума, щоб у вас все получалося, щоб двері відкривалися, щоб дороги відкривалися, щоб все, що ви задумали хорошими намірами, воно здійснювалося. Нехай все буде у вас прекрасне життя і прекрасні моменти. Нехай щит стоїть спереді, нехай щит стоїть над вами, нехай щит стоїть зліва, нехай щит стоїть справа, нехай щит стоїть під ногами, нехай щит стоїть ззаді. Нехай охороняють вас вищі сили. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, ясного розуму, ясного ума. Нехай цілі досягаються. Все, що ви придумали і надумали, нехай все здійснюється. Нехай ворожі кулі проходять попри вас, нехай вас не бере ніякі незгоди, хвороби. Все виходить тільки найкращим образом. Нехай стоїть щит над вами, перед вами, зліва, справа, знизу, зверху, ззаді. І нехай вас оберігає, щоб ви досягали своєї мети, щоб ви повернулися живі і здорові до своїх рідних, до своїх мамів, до своїх дітей, до своїх дружин. Нехай все буде тільки найкращим образом, а наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Дивіться, розглядаючи, бачите, такі мої слова за Чорнобиль, такі вони здійснилися, то її підживили, але вона до мене так фонила, що я навіть боялася вам щось більше говорити, щоб воно, не дай Бог, не здійснилося, але тільки зафонила, слава Богу, що там немає утечки, нічого, все добре. Але також десь після 23 числа, тобто вже з понеділка, має бути покращення в світлові. Будемо надіятися, просити вищих сил, щоб воно так і дійсно здійснилося. На рахунок обстрілів, обстріли надалі продовжуються по всій Україні. Сатана оскаженів і лупить, чим бачить, чим може. Так що отакі новини. Також, якщо дивитися зараз перемовини, вони не в глухому куті. Ми будемо в лютому бачити знов танці з бубнами. В більшості будуть в лютому місяці інтенсивніше будуть йти переговори, але ці переговори будуть закулісні. Вже ми будемо щось більше бачити і чути, це березень місяць. Чому оскаженів? Тому що я вам говорю, що це початок кінця вже йде. Дотискає. Що скажете за сяйво на небі? Це радіація, яка було взрив на сонці. До чогось його притягувати чи до чогось його приурочувати. Любочка, дякую за корону. Приурочувати до чогось отакого якогось особливого тут я не бачу нічого особливого, то видумки йдуть. Наші АЕС будуть цілі, будуть. До літа наступить мир. Припинення вогню. До кінця літа мають підписати якісь документи. Чи добуде Трамп свою каденцію? Я не бачу, щоб він добув свою каденцію до кінця. Правда, що Америка скидувала нашу інфу Раші... Да. Правда, правда. І це не Америка. Давайте ми не будемо говорити про всіх американців чи там про Трампа, там як і кругом є свої щурі. І таким чином була скинута інформація. Що буде з паливом? Хватить вам палива. Та як і гречки, олію хватить всім. Буде війна за кордоном, за кордоном буде війна. До речі, якщо дивитися, езотерики, почали езотерики щось дуже швидко тікати за кордону, хто де знаходився. Чого б це так? Чи буде рости долар? Буде рости долар. Війна в Польщі буде, всі країни НАТО і ЄС будуть залучені у війну. Так, Путіна вже нема. Юрій, а я не знаю, хто вам сказав, що Путіна нема. Я кажу, що Путін є. Чи зустрінеться Трамп із Зеленським в Давосі? Ні. Дивившись на Європу, то я не знаю точно, які езотерики, як їх звати, але видно, Хвости як починають збирати. Скоро будуть з кордону тікати в Україну. Я вам ще того року казала і цього року говорю, що будуть повертатися в Україну. Газ буде в Україні, буде. Чи закриють дію, не закриють. Цього року будуть тікати українці з Європи. Багато хто буде тікати. Пенсії будуть платити, будуть платити, підпишуть якісь там договори, нам буде надходження і все буде добре. Це просто залякують, що не буде там зарплати чи пенсії не буде, все буде. Що ви з тим доларом? Що у вас так багато доларів? На кожному ефірі по 10 разів мене за долари запитуєте. Коли жінка буде президентом, вон Юльку випустите, виберіть Юльку, та буде Юлька президентом. Галя пише, в мене є 300 доларів, в мене 5 доларів. Все. <laughs> Тримайте валюту в доларах. <laughs> Ті запитують, у кого 50-100 доларів, а у кого 5-10 доларів не запитують. То класно. Юля президент. Боже, щоб ви були здорові свою Юлію з її президентством. Скажіть про ЗАЕС. Зараз тишина. ЗАЕС, от Чорнобиль фонив і ще Новоукраїнськ. Новоукраїнськ там ЗАЕС є. То та фонить. Масовий обстріл, він не припиняється. До кінця січня місяця воно не припиняється. Військові збільшать виплати, збільшать, але підпишуть контракт, тоді буде збільшення виплат після реформи. Південноукраїнська атомна фонить. Так, дякую. Харків, чого чекати? Скоро я до вас в гості поїду. Я все збираюся, не годна зібратися. У мене, знаєте, як не кожного разу, як якісь в мене є моменти, що не можу якраз вибратися, то мала в січні їхати, а білетів то ж тільки якого 22-го відкрили. У мене було там пару днів таких моментів, що можна було поїхати. І я шукала білети і не могла знайти білети. Київ ще буде довго гатити, на жаль, Київ ще фонить і досить сильно. Що буде зі світлом? Все буде добре зі світлом весною. А зараз живемо, як живемо. Евакуація киян не буде, ні. А це дуже опасно, що фонить атомна. Ну, дивіться, коли це позавчора казала, що Чорнобиль фонить. Не опасно. Підживили, слава Богу, все добре. Але воно проблеми, коли є проблеми, то тоді показує, що такий момент. Врожай 26 рік буде, врожай 26 рік буде суперовий. Можу сказати аграріям, що ви цього року досягнете свого задоволення і свого урожаю, тому що цей рік буде досить гарний на врожаї. І Юлю оправдаю, то як це її можуть оправдати? Я б їх всіх садила і не оправдувала. Там оправдають за що? За взятки, які вона давала? За корупцію, яку вона вела? Вже би зачищали, то би вже всіх таку всіх і зразу брали і зачищали. Пам'ятаєте за Єрмака, як я говорила? Ще тільки починалося оце движення. Я казала, де Єрмак, де Єрмак, Єрмака не видно, ні чути. Пропав безвісти Єрмак, записався В ЗСУ і пропав безвісти. <laughs> Не чути, не видно, пропав безвісти. Треба подавати його вже в безвісті пропавших. Взяти бульдозер і зачистити 100%. Коли закінчаться морози, він вже з четверга починаються плюси. Навіть без зайдіть в Synoptic.ua, там вже показує плюс 1, плюс 2. Агент 007 Єрмак. Я ж кажу вам, пропав безвісти. Дуже чекаю ритуал з чашею. А ви що думаєте, що я кожен раз вам буду чашу робити? Ви що? Це ж скільки енергії. У нас вже мінус 5, а в нас сьогодні було мінус 21. А людям допомагаєте здоров'ям, я не лікар. Пішов в СЗЧ. Ну, може, і пішов в СЗЧ. Ні, йому ще треба, давайте так, хай він трошки в безвісті пропавших, а потім пішов в СЗЧ, хай гроші заплатити. Тут прийдеться йому платити, його родичам. Ні, хай він буде в СЗЧ. Не запитуйте мене про мобілізацію, про ТЦК, бо я зараз буду знов тут розносити половина, повідписується знов від мене, тому що почну розказувати правду. Ідіть спитайте хлопців в окопах, чи припиниться мобілізація, чи припиниться ТЦК. І не позорте себе, будь ласка, в ефірах. Сидите тихенько, то сидіть собі спокійно. Зараз 1500 людей, яких мами тут і жінки, і діти тут сидять і чекають своїх чоловіків, а ви тут позоритеся, вийдіть взагалі з каналу мого. І не позортеся, кажу, вже засіли, то сидіть і мовчіть, і нікому тихенько собі вирішили відсиджуватися, сидіть тихо. Аж мене починає, кажу, мене я досить терплю, я терпляча людина, ну це вже, слухайте, що занадто, то не здраво. Чи будуть перемоги в ЗСУ? Будуть. Одна вилітає, вже їй самольотів треба, третя ТЦК шукає. Юля пише, ви добра. Я знаю, що я добра. Але повагу потрібно мати до других людей, до почуття других інших людей. Не звертайте увагу, я мушу звертати увагу, тому що це канал і тут досить багато людей, які сидять і їхні почуття затребуються і їм боляче. Тому я мушу про це говорити також. Чи повернуться діти за кордону і люди будуть повертатися за кордону? Тому що я знаю, що мене досить багато людей за кордоном дивиться, я говорю про те, що готуйтеся, щоб ви мали куди відступати, тому що ще недовго почнеться війна. Почнуться досить погані важкі часи за кордоном. Це не тільки буде, наприклад, там Польща і країни Балтії, це буде також досить погані важкі часи будуть економічні за кордоном. Якщо брати Америку вже буде трусити осінню і надалі 27-й рік, якщо ми говоримо про економіку. Буде спад економіки кругом, буде трусити. І ви зараз там, хто зараз за кордоном, то вижиття вже йде, то не заробітки, а просто вижиття йде. А надалі буде економічний спад і також плюс військові дії. Також розглядала Америку, цю сторону, де Нью-Йорк, це яка Америка, Східна Америка, здається, там буде сильний землетрус. І В'єтнам буде цунамі, це 26-й рік. Ізраїль буде ще знаходитися, також буде якісь військові дії. От ви мені пишете, Німеччина, Нідерланди, всі країни НАТО і ЄС будуть включені у військові дії. Коли наладиться зі світлом, щоб досить вже отако, як має бути, то весною. А зараз буде з понеділка трошки краще, воно буде такими моментами до весни. Скажіть, будь ласка, чи закінчиться в цьому році війна? Можу сказати, що підпишу припинення вогню, але війна не завершиться. Коли буде обмін полоненими? Обмін полоненими поки що тишина. Макрон хоче вийти з НАТО і правильно робить, що хоче вийти з НАТО, бо Франція буде приєднуватися до України і буде, це моє предсказання 23-го року, що Франція, Великобританія, Україна і ще деякі менші країни будуть приєднуватися і робити свій альянс. Про це вже почали говорити. Також хочу, дивіться, зараз вас запросити на канал, телеграм-канал «Магія на допомогу», який 23 числа буде проходити обряд на матеріальне благополуччя, який буде вам відкривати дороги і давати всі моменти того, що ви почали хорошо заробляти, тобто запуск у 26 рік. Хто в мене вже постійно сидить на обрядах, то вже по 100-200 тисяч раз. Тільки от мене морожать, щоб давай обряд, давай обряд, тому що обряди я даю досить сильні і вони такі вони потужні. Хто навіть, якщо я вже давала вам прикоснутися до своєї енергетики безкоштовно того разу, ви відчули, що таки я дію і воно йде і працює. Це я тільки чуть-чуть, чуть-чуть вам надала своє, що ви почули. Це маленький-маленький от таке щось, а от коли обряди йдуть, то вже сильно і так я вже на всю потужність роблю. Коли Україні буде добре? 27-й рік, кінець 26-го року. До речі, кінець 26-го року я не можу сказати, що дуже добре буде, бо це буде вже от такі настрої, що робити, як робити, як ставати на ноги. Але, в принципі, люди будуть задоволені. Коли закінчиться війна? До 30-го року. Так з вами добре, Олічка, дякую. Що чекає Росію? Розпад Росії, якщо вже зараз розглядати Росію, то там вже повністю на енергетичному плані вона дохне. Там духовності ноль, там желізний занавіс, Для неї надалі, і там столиця нової Северної Кореї. От що їх чекає. Долар залишиться, залишиться.